Доброго вечора, гості нашого міні-канальчику і шановні підписники. Були де- деякі екстрені, типа, ролики відзняті без привітання там і всього такого. Але е, ну, хто там попередній глянув, як кажуть, завжди, завжди є хвилювання. Ну, особливо, коли отаке у нас лихо красиве, первокролочка. Ну, щось пішло не так, вона пух не нарвала. Ну і, так сказати, як уже в попередньому казав, що я винуватий, щось прозівав по числу. Ну, так як е, з попереднього досвіду на нашого маленького, що вони, ну, на день, на два, типа, ну, кролилися пізніше. Ну, там, наприклад, десятого числа була погуляна, а приводила, ну, одинадцяте до дванадцятого. Получається, якщо дванадцяте, то вони були, е, типа, е, дрібнішенькі і багато. А якщо, типа, менше і крупніші, то, ну, на день там відставали. А це, ну, наша мешканка новенька, і так вийшло, що вона привела їх, коротше, не в маточнику, який я не підготував. Ну, винуватий, але я виправився там хвилин за п'ятнадцять понаходив, ну якось не розраховував. Оп, і пішла малюків перевіряти. І, в общем, усе приготовили, ми накидали там, е, у попередньому маленькому є. А ну і вийшов, відволікся, типу, щоб не трогати її. І потім зайшов, думаю, гляну. Ну, кажуть, що нельзя там, е, типа, заглядати, там, трогати їх. Ну, думаю, на всяк випадок, бо у нас в минулому році, ну, взимку були, ну, можна сказати, великі проблеми е, по цьому поводу. Були у нас і підігріви. Я, правда, не пам'ятаю, показував чи ні. Ну, я дивився, у людей мінус на вулиці і рожають, і все. Ну, у нас щось, хоч і в сарайчику, но не йшло. От якщо підогрівав, ну, первих там три-п'ять днів. В общем, під, ну, типа підматочник, не видно, ну, тут, типа ж это, прутики, цепляв лампочку сороковочку, ну, три-п'ять днів, щоб вони якось, типа, вже трошки підета, ну, підкріпли. А ця, не пойму, якимсь дивом, один отута, я його достав, а він уже холодний такий, аж оці п'ятна були, ну, рождаються ж розові, а, ну, п'ятна такі були вже як захолонув. Почав відігрівати його і в руках там, ну, і, типа, <laughs> як хекав, ну, бо вже такий досвід був у мене, ну, пару раз, що Таке було. А потім встаю, виходить, а другий зовсім отут головою аж сюди. І теж ж, типа, холодний. І дру... Коротше, двох я захекав, ну, верні, <laughs> відхекав. Вроді би почали ворушитися, я їх вкинув. Ну, щось вона потім почала щось робити, що попало, типа гніздо строїть отам. Ну, розгребла і почала гризти пол. Я їх сюди, я так і знав, що таке буде, ну, не знаю. А я їх сюди під стіночку трошки прикрив з усіх, як кажуть, з миру по нитки, голому сорочка, трошки в кого було наскубли, ну, вроді тепленькі всі. Будем, ну, будем сподіватися, що буде все добре. Ну, хотілося б, щоб хоч раз, перший раз <laughs> пішло, ну, типа, по-нормальному, не так, як кажуть, перший блін комом, бо щось уже надоїло таке. І ми, як там, е, пользуясь случаем, зразу таке, типа, лайфхак. Ну, не знаю, в кого який сарай, у нас просто він, ну, не був, не було заплановано щось тримати, а так як почали. І в тому році ж це з кроликами, щоб тепліше їм якось взимку було. В общем, е, підшив потолок, бо там він у нас не утеплений, нічого, просто, ну, доска зашальована. А між балками там і е, ті, що доски на чердаку, нема нічого. І, коротше, така біда. Ну, блін, зараз не видно. О. Були два дні, вернее, дві ночі мінус двадцять, потім третя ніч мінус сімнадцять і днем сімнадцять. Зараз вроді потепліло, но пішла така біда. Оце світла нема, витяжка не робить. Ну, це вологість зараз дев'яносто три, а так вона почти все время дев'яносто дев'ять, коротше, ну, зашкалює. Пробував, пробував чим витерти і, в общем, шкрибок, знизу відро, теж не варіант. Ну, драбинку з собою тягать. А потім згадав, що, ну, колись працював там на мойці, є тряпочка хороша, ну ви поняли. Е, машини витирають на мойках насухо. І прикол в тому, що, короче, получается, сейчас, если полу... Ух ти, може і не получится, бо... Короче, щоб не лазить без драбинки, ось видно, тряпочка мокріє і не капа, бо пробував полотенцем, е, полотенце, получается, сухе, і воно скапує зразу, ну, на голову і везде. Куди. Ну, оце Хоч дружина каже, ми в тому году таке робили, ну я не пам'ятаю, чим я тоді робив. О, все, надо вже капає. Короче, викру... <laughs> викручувати. І все. Отаким макаром зараз, я думаю, хвилин за десять-п'ятнадцять, короче, потолочок наш уберу. Ну, дякую <clears throat> в першу чергу Колі, відгукнувся, дочекався від нього першого коментаря. Так, ну, в принципі, поки, поки все. Пізніше трошки буде, будемо відсаджувати малишню. І там Коля питав про породи, я там коментар залишив, чому, що, як. І, в принципі, як будемо відсаджувати малишню, можу розповісти, де що ми придбавали по, ну, як, племінних. Хоч, ну, моє бачення племінні — це коли... Ей, покажись, малишка. Е, оця у нас остання купова, купована. І, виходить, оця. Ну, у них був різ, різна вага при купівлі. І ми їх відгодовували. Е, ну, виходить, так як дивився більш, <clears throat> більш, більш знаючих людей. Е, типа, що на плем'я там, ну, мінімум від трьох з половиною кілограм живої ваги повинна бути і е, у встановлений термін. Це типа в три місяці повинна бути три з половиною, це мінімальна вага по, е, по тому, як, ну, якщо хочете ставити на маму. Ну, типа не на м'ясо там, або ще якось, ну, для других там цілей. Ну, якщо для себе, то залишати, ну, це те, що я видивлювався інформацію. Тобто, ну, у вільний час теж лажу по просторам павутини всесвітньої і, ну, таку інформацію видивився. А ці були, ну, спонтанно куплені, бо ми в кількох місцях купляли і, ну, як, очікуваний результат нас так і не, ми не дочекались. Ну, від купівлі там і кітних самок, і просто молоденьких, типу, підбирали. Якось так виходило. А це спонтанно вийшло, ну, привезли вони маленькі. І теж ж є сумніви по їхньому віку. Ну, я думаю, в наступному там, в процесі переважки там ще деякі нюанси е- розповім, що, ну, з чим ми стикались і, ну як, жаліти, як кажуть, нельзя, але Може, хтось колись, ну, типа, захоче там, то питання до продавця. Даже можна почати з телефонної розмови, коли будете дзвонити, там щось е, питати. Якщо продавець на ці питання, ну, почне там <laughs> робити паузи або казати зачем, ну, в такому плані уходить від ответа, то, ну, можна спокійно туди даже не звертатись, тому що ми так, ну, пару раз по не- необізнаності, ну як, учимося на своїх помилках. Да, малявка? Ну, одна із помилок там була в нас у попередніх відосах. Самка е, не може пити з поїлки, як не пробували, стоїть у неї черпачок до сих пор. Ну, малишня, молодняк, е, коли відсадяться, вони научаться пити, вони, ну, любознательні будуть лазить, вони поймуть. А от мамка їхня ні в какую. П'ять днів сиділа без води і нічого, в общем, не, не дало. Ну, якось так. Вибачте, що довго вийшло. В общем, тарахтіть можна багато, але дивлюся, ну, м, просмотри є, люди щось питають потрошку. Я, ну, те, що знаю, ділюся, відповідаю, ну, якщо хтось питає. Добре, дякую всім за увагу. Щастя, здоров'я, мирного неба всім.